У народі кажуть, весна прийшла, радість принесла. Коли приходить весна, ми радіємо кожній квіточці, пташиному співу і пробудженню природи. В Україні існує традиція. На Великдень молодь біля церкви водила шума. Шум – це прадух лісу. Існує повір'я, що колись будили шумлячого. Для чого будили? Для того, щоб скоріше пробудити зелену природу нашу і щоб розпочали господарі польові роботи.
Гей, нумо, нумо, заплетімо шума, шума заплетімо, гуляти ходімо. Ой, ходить шум по діброві, а шумиха рибу ловить, що зробила, те пропила, сукню дочці не купила. Посідачко до суботи, куплю тобі ще й чоботи, червоною плахту, зелену запаску. Люби мене, козаченьку, коли твоя ласка. Гей, заплетися, шуме заплетися, та зеленим барвіночком розстелися. Ой, ходить шум по діброві, а шумиха рибу ловить, що зробила, те пропила, сукню дочці не купила. Посідачко до суботи, куплю тобі ще й чоботи, червоною плахту, зелену запаску. Люби мене, козаченьку, коли твоя ласка. Гей, розвонумо, розплетімо шума, шума розплетімо, гуляти ходімо. Ой, ходить шум по діброві, а шумиха рибу ловить, що зробила, те пропила, сукню дочці не купила.
Крокове колесо – це стародавній обряд, який починає відроджуватися. Його символіка закорінена в архаїчних віруваннях українців, де крокове колесо має значення кола довкола кола. Воно уособлює зародження земного світу та світла, відродження життя.
Рокове є колесо, колесо, вище ти настояло, стояло, вище ти настояло, стояло, много дива видало, видало. Ішли дівки через бір, через бір, на них сукні, як мак цвів, як мак цвів. Стали сукні сяяти, сяяти, а діброва палати, палати. У! Крокове є колесо, колесо, вище ти настояло, стояло, вище ти настояло, стояло, много дива видало, видало. Ішли дівки через бір, через бір, на них сукні, як мак цвів, як мак цвів. Стали сукні сяяти, сяяти, а діброва палати, палати. У! Рокове є колесо, колесо, вище ти настояло, стояло, вище ти настояло, стояло, много дива видало, видало. Ішли дівки через бір, через бір, на них сукні, як мак цвів, як мак цвів. Стали сукні сяяти, сяяти, а діброва палати, палати. У! Крокове є колесо, колесо, вище ти настояло, стояло, вище ти настояло, стояло, много дива видало, видало. Ішли дівки через бір, через бір, на них сукні, як мак цвів, як мак цвів. Стали сукні сяяти, сяяти, а діброва палати, палати.
Хлопчик або дівчинка кладуть граблі навхрест. Грає одна пара, потім до них добавляється ще одна пара. Головна умова – не наступити на граблі.
Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чеперяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеперяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, на горі просо сидить зайчик, він ніжками чеперяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеперяла, як той зайчик, як той зайчик. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеперяла, як той зайчик, як той зайчик.
А зараз ми зіграємо гру кільце. Кільце – це суто великодня гра, символізує рух сонця і всесвіт. Адже, як колись вірили наші предки, всесвіт зародився з яйця. Станьмо у кільце, в руках у нас яйце. В кого залишиться яйце, той покине кільце.
Явір – символ світового дерева, прадерева життя, роду, першопочатку, здоров'я, дитинства, молодості, чоловічої сили і вроди. В українській культурі є традиційна народна гра – явір. Як тільки приходить весна, діти на вулиці грають явора, і дитячий сміх лине аж до неба.
Явір, явір, яворові люди, що робили мости, для кого ті мости, для пана старости. Ступай, коню, не ступай, а одного затримай. Явір, явір, яворові люди, що робили мости, для кого ті мости, для пана старости. Ступай, Коню не ступай, а одного затримай. А куди ти стоїш? Явір, явір, яворові люди, що робили мости, для кого ті мости, для пана старости. Ступай, коню, не ступай, а одного затримай. Явір, яворові люди, що робили мости, для кого ті мости, для пана старости. Ступай, коню, не ступай, а одного затримай. Вір, я вір, яворові люди, що робили мости, для кого ті мости, для пана старости. Ступай, коню, не ступай, а одного затримай.